Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо писати музику, використовуючи тільки стокові плагіни в F L studio. Ставимо лайки, підписуємось і ми починаємо. І починаємо з того, що я вас трішки надурив, я вже написав музику, тому що я ніколи не робив в F L studio повноцінний трек зі стоковими плагінами. Ну, вони тут, м'яко кажучи, не дуже. І другий момент — це не зовсім стандартний біт, за яким ви, можливо, сюди прийшли. Це такий, типу, оркестровка-синематик. З оркестру <laughs> тут нічого нема, тут все зинтоване. Ну, давайте слухати, що то я тут написав. Наш перший звук. Це мій улюблений Flex. Flex – це єдиний стоковий плагін, який може бути конкурентом до сторонніх плагінів, насправді. І я думаю, що це єдиний дійсно плагін. Тут я граю нонами. Тут я граю, я не знаю чим, чесно кажучи, я не рахував взагалі. І взагалі я коли пишу синематик або якусь оркестровку, я не знаю чому, але я не ставлю собі якусь тональність, я просто пишу на слух, як воно мені здається круто і класно звучить. <laughs> Якось так, я не знаю, чи це правильно чи ні, але я роблю так. Стосовно зведення цього звуку. Я використовую лише Fruity Parametric E Q два, і в цьому відео я вирішив для зведення також використовувати тільки стокові плагіни. Тут я вирішив прибрати бас і low mid, для того, щоб воно не давало грязюку. І також ось тут такий хірургічний виріз для наступної мети. Слухаємо без нього. Чуємо ось цей неприємний свист. Наш наступний звук ось такий. Це знову Flex, ось такий пресет. По цьому звуку по зведенню у нас нічого. Наш наступний звук ось такий. Він грає на кожну долю. І це пресет Сакури ось такий. По цьому звуку у нас по зведенню теж нічого. І ще, до речі, про ось цей звук. Тут є така фішка, досить корисна як у синематиках, так і, можливо, і у ваших бітах. Давайте послухаємо. І чуємо, що кожна нота грає зі своєю гучністю. Завдяки тому, що Flex чутливий до Velocity, це можливо зробити. Роблю це для того, щоб зробити акценти ось тут і ось тут. І там ось тут, тут невеличкий акцент, і ось тут невеличкий акцент. Це досить прикольна фішка, яка, по-перше, додає живості вашому звуку, і, по-друге, це дає трішки руху до вашого звуку. Йдемо далі.
Ось цей звук. Це плаки з Sytrus. Також використовую його перший раз, як і інші плагіни, окрім флексу. З обробок на ньому Fruity Reverb. Ось цей звук, який грає арпеджіо, це Hardless. Граю ось такий паттерн. З обробок на ньому Reverb такий. Стоковий. Перший раз його бачив, але досить непоганий насправді. Fruity Reverb другий і Parametric. Слухаємо далі. Ось такий звук у нас з'являється. Це знову флекс. Його тут буде досить багато. Ось такі ноти. З обробок нічого, тому що звуки з флексу досить непогані насправді, і не бачу сенсу його оброблювати, він мені і так подобається. Далі починається цікавіше. Додається бас. Бас знову <laughs> з флексу. Перший бас. Це бас другий. Це саб-бас. Він з Harmless. По обробках першого басу нічого, тому що це з флексу, там звуки краще. Саб я теж е, нічим не оброблював. А, ні, оброблював параметриком і к'ю, прибрав верх. І ще кожного разу, коли грає бас, в мене є кік. Такий кік є не досить типовим для оркестрової музики, тому що для цього використовується оркестровий нормальний барабан. У мене такого нема, тому я вирішив вийти з ситуації хоча б так, щоб просто додати вриву, просто щоб показати вам, як можна зробити. Я його трішки обробив, я додав до нього ревербу, щоб посадити його трішки в мікс, і додав параметрик і к'ю, щоб зробити більш його сабовим і прибрати верх. Я не робив ніякого сайдчейну, тому що це просто для відео. Тут я взагалі цей трек не буду нікуди релізити, нікуди сувати, це так чисто для відео. Якщо ми приберемо кік, це буде звучати ось так. Ну, типу, окей, але не вистачає ось цього, ось цього удару. Далі у нас з'являється ще один елемент. Ось тут. Уважно слухайте його.
Це грає на такому на бекграунді, такий, я не знаю, еф ікс типу. Це з плагіну Sover. Я не знаю, я там поклацав трішки пресетів, можливо, там є щось ще прикольне, але я знайшов ось таке. З обробок нічого нема, мені пресет так сподобався. І далі додається ще один і останній елемент. Це така перкусія. За мету я взяв імітацію годинника. І саме цікаве, що це не якийсь семпл, а це пресет з Harmless, який називається Blockhead. І далі після цього у нас знову наш бас. Не дивлячись на те, що це все стокові плагіни, їх треба купляти, їх нема у Producer Edition. Усіх, окрім Flex. Що ж, я вирішив не залишати вас без нормального біту, тому давайте напишемо нормальний біт для другої частини відео. Пропоную почати з Flex. Обрав ось таку гітару. І давайте від неї відштовхуватись. Одразу прибираю з гітари низ, щоб не заважало басу. Далі обрав ось такий пресет. Давайте його писати. Слышу, як щось свистить зверху. Тут також прибираємо низ. Давайте одразу пропишемо драмку, щоб було веселіше. Мені, до речі, подобається якось так. Якось ми так і зробимо. Що ж, далі, звісно, у нас йде снейр. Я зазвичай далі додаю open hat, і давайте додамо його. Давайте додамо ще перкусії, наприклад, ось такої. Можемо зробити ось так, наприклад.
Давайте трішки зведемо, бо звучить все як каша. Я ще вирішив трішки додати хоруса на ось цей, не знаю навіть як це назвати. Якось так. Ще ми можемо, наприклад, сюди додати акцентного снейру на е, кожен другий снейр. Ось сюди, наприклад, ось сюди і ось сюди. Ще ж довго страждав, але щось нарешті знайшов. Е, напишіть мені, чи вам сподобається. Я не знаю, мені здається, що без нього тут буде краще. Ось цей. Е, з обробок на ньому Fruity Reverb трішки. І все. Е, давайте додавати ще, наприклад, lead. Знайшов ось такий lead знову в флексі. Е, напевно, все у цьому біті буде з флексу. Давайте його спробуємо одразу написати. На виході маємо ось такий. Чисто випадково ми з вами пишемо рейдж, як ви вже зрозуміли. Давайте спробуємо ще додати якийсь один елемент, і мені, мені здається, що це може бути все. Давайте спробуємо якісь педи або якийсь а, інший заповнювач, щось таке. Давайте спробуємо знайти. До речі, у флексі, щоб не шукати так кожен пресет, тикати його, ви можете натиснути ось тут на текст. І далі обираєте той елемент, який вам потрібен. Давайте, наприклад, я хочу педи і хардпеди. Натискаємо ось тут All, тому що якщо будете натискати ось тут, він вам буде шукати по банках, а нам потрібно All. І зараз буду слухати, що тут є. Я обрав ось такий пресет, також досить близько до рейджу. Давайте послухаємо. Е, мені вже подобається, але ми можемо, наприклад, пошукати що ще. Є, наприклад, ось такий непоганий. Тоже прикольний, типу.
Давайте повернусь до того, який в нас був. До цього, тому що я зараз можу сидіти ще хвилин двадцять-тридцять обирати пресет. Давайте просто оберемо цей і зробимо невеличке аранжування, і на цьому все. Обрали усе, контрол-Б, поїхали, бам-бам-бам. Є, скільки в нас тут є? Дві хвилини можемо, якщо ви сильно хочете, можете зробити ще, наприклад. Але давайте я зроблю так. І, наприклад, для початку ми можемо зробити м- якось так. Або ось так. І давайте ось тут зробимо ось так. Припустимо, що це був наш приспів. Давайте тут беремо, наприклад, ось так. Залишимо акорди. Тут ми перебираємо наше арпеджіо. Можемо знову зробити так. Як приклад. Що ж, друзі, вийшов насправді досить непоганий біт. І це враховуючи той факт, що тут з плагінів був лише Flex і усе. Тобто тупо стокові плагіни, і навіть на зведенні, на обробці також тільки стокові, і на зведенні насправді та й плагінів майже нема. Один реверб, параметрик, хорус і параметрик. Це усе. Тому якщо вам будуть казати, що на стокових плагінах ти взагалі нічого не напишеш, ну тепер ви знаєте, що написати можна. Так, це складніше, я вам брехати не буду, тому що, ну, наприклад, у тому ж флексі там багато звуків, там, наприклад, є багато звуків, ось як я робив для синематику, там є звуки. Також тут є, як ви почули, є гітара досить непогана. Її треба ще почистити еквалайзером, але і так згодиться <laughs> на це відео. І для бітів там також є звуки. От, наприклад, як ви почули, я тут обрав гітару, я тут обрав е, такий для рейджу арпеджіо, для арпеджіо звук. Для акордів також є непогані звуки. І ми з вами клацали, і це, типу, не один звук, їх там багато. Я не буду казати про інші плагіни, вони мені не подобаються.
Нічого з цим поробити не можу. І я насправді трошки не розумію, чому вони ще і не безкоштовні. І з цим у мене на сьогодні все. Друзі, дякую вам усім за перегляд. Пишіть у коментарях свою думку стосовно, чи можливо написати нормальний біт на стокових плагінах. Також пишіть свою думку стосовно флексу і давайте і напишемо ще думку стосовно інших стокових плагінів. Можливо, я не правий і, можливо, інші стокові плагіни, вони класні, а я щось не зрозумів. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, а ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там є досить багато людей, і це все люди, які зацікавлені у музиці. Тому якщо ви хочете будувати ком'юніті або спілкуватися з вашими однодумцями, або, наприклад, там є ще пост стосовно фідбеку. Ви, наприклад, можете залишити вашу роботу, і люди з цього ком'юніті, або я, або і люди, і я, ми скажемо фідбек стосовно вашої роботи без токсику. Посилання на телеграм-канал і на свої інші соцмережі, а також на мій BeatStars, де ви зможете купити та послухати всі мої біти, я залишу в описі. Вам ще раз дякую за перегляд і до зустрічі.